Це фото не дає мені спокою. Це фото проникає в мої сни. Біжить вона назустріч ледь живою. Везуть її синочка із війни. Жива стіна людей біля дороги, всі на колінах, квіти у руках. Біжить вона, підкашуються ноги, а сльози водоспадом по щоках. Її дитя, її любов, опора. Вертає та двохсотим вантажем. Погляньте, це і є те справжнє горе. Переплелися смуток, біль і щем. Вона біжить, зібравши усі сили, всі нерви намотавши на кулак. Сусіди із Росії сина вбили, прийшли звільняти і звільнили так. Ридає мати над холодним тілом, благає сина про одне: вставай! Хіба ж для цього я тебе ростила? Не залишай одну, не залишай. Не зможу жити, сину, я без тебе. Ти світлом був для мене у вікні. Якщо йдеш, візьми мене з собою в небо, бо на землі не жити вже мені. А він лежав холодний, нерухомий. Сказати б що, та кам'яні вуста. Душа прошепотіла, я вже вдома. Не плач, моя голубинка свята. Не плач, я буду завжди із тобою. Я соняхом проб'юся навесні. Я буду, мама, вітром і грозою. Не плач, а краще усміхнись мені. Я знаю, мама, скоро перемога. У наших хлопців віра і стільки сил. Не соромно, коли прийду до Бога, святую землю нашу боронив. Повз фото це пройти без сліз не сила. Не забувайте, там, де тишина, герої кожен день складають крила. На землях України йде війна. Кумець, ти назавжди в наших серцях. Спи спокійно, дорогенький.
Люблю, целую и обнимаю.
Тих, кого забрав обійми.